Привіт, мій розумничок! Сьогодні до нас завітали фіксики Сімка і Нолик. А завітали вони не просто так, а для того, щоб познайомити нас з номерами екстрених служб. Отже, слухай уважно. Якщо вдома ти залишився один і запахло димом, чи бачиш з вікна, що десь пожежа горить, потрібно негайно дорослим сказати. Хутко у руки мобільний бери і сто один пожежним дзвони. Пожежники вмить приїдуть та погасять пожежу. Ось це, друже, пожежна машина. Номер її сто один. Викликаємо пожежних. Якщо вдома один, чи з сестричкою або з братиком ти залишився, а тут незнайомець стукає в двері, не бійся, двері йому не відчиняй. В поліцію швидко дзвони. Щоб викликати поліцію, сто два набирай. Ось це поліцейська машина. Якщо раптом комусь стало погано, заболів живіт чи голова, візьми телефон і дзвони сто три. Лікарям чітко все розкажи. Ось це, друже, швидка допомога. Її номер сто три. А чи знаєш, малюк, що таке газ? Який запах у нього? Дізнатися час. Якщо ти відчув такий запах удома, вікно відчиняй і одразу втікай. Уже на подвір'ї сто чотири набирай. Ось це газова служба, її номер сто чотири. Сьогодні Сімка та Нолик розказали нам дуже корисну інформацію. Отже, якщо потрібно викликати пожежників, набираємо сто один. Якщо потрібно викликати поліцію, набирай сто два. Потрібна швидка допомога – номер сто три. Щоб викликати газову службу, сто чотири набирай. Сімка і Нолик прощаються вже з нами. А тобі я також кажу до побачення. Всього найкращого!